30 квітня в районному будинку культури відбувся щорічний конкурс «Маленька Слобожаночка». Традиційно учасницями цього заходу є наймолодші талановиті дівчатка, і яким дуже необхідно розвивати творчі потенціали. Вже другий рік, як Лозівщина обирає маленьку слобожаночку. Знову з 10 конкурсанток журі видивлялось та вислуховувало найздібнішу дівчинку. Цьогорічний десяток талановитих дівчаток вражав своїми талантами. У свої 10-12 років юні конкурсантки, виявляється, дуже люблять готувати народні українські страви. Детальний рецепт приготування борщу дуже смачно розповідала Альбіна Жакун.
Часник, цибулю, капусту, моркву, буряк і картоплю. Потім ми беремо цибулю і нарізаємо її. І ложимо в сковородку. Когда вона немножко до золотистого цвета, мы натираем на терке буряк і моркву.
Інша учасниця з Катеринівки Даша Цяцька не тільки розповідала, як готуються пиріжки, а й пригостила ними членів журі. Окрім конкурсу зі стравами, талановиті дівчатка демонстрували співочі уміння. Життєрадісна Богданка Сук, учасниця за номером 8, пісню не співала. Вона, як майбутня танцівниця, проявити свій талант може під музичний ритм. Також дівчата випробовували у малюванні. На папері маркером учасниці малювали свою родину – маму, татка, бабусю, дідуся, усіх, кого красуні люблять палко. І кульмінацією заходу було дефіле у народному українському вбранні. Юні панночки у вишиванках та віночках на сцені створили барвисте дійство, від якого перехоплювало дихання. Адже юні таланти Лозівщини, уквітчані народними орнаментами, виглядали дуже чарівно. У кожної дівчинки достатньо вмінь, знань. Кожна конкурсантка за рішенням журі, безперечно, талановита. Але конкурс передбачав одну переможницю. Нею стала дівчинка родом із села Садове Рима Лизенко. Конкурсантка за номером 7 знає, як готувати українські деруни, любить оспівувати «Червону калину» та пишається своєю родиною. Всі етапи конкурсу Рима пройшла з успіхом. Як ти себе почувала на сцені? Ти дуже хвилювалась? А чи ти була дуже впевнена?
Дуже впевнена була.
Ну, ти радієш цій перемозі?
Да.
А кому першому ти сповістиш про свою перемогу?
Батькам.
Мамі. Мамі, татові.
Мамі.
Своїм успіхом дівчинка поділиться і з батьками, і з вчителями, які готували її до конкурсу. З такою сміливою і розумною ученицею впевненість в успіху була неодмінно, говорить вчитель-наставник за сумісництвом сільський голова Садівської сільської ради Любов Ярош. Ви взагалі сподівалися, що завдяки вашим таким старанням є шанси на перемогу, не те, що там перемога, була якась надія на перемогу?
Ну, взагалі, я думаю, кожна людина повинна надіятися, сподіватися. Так, дійсно, це було в душі. І ми думали, що все рівно ми повинні, і ми це зробимо. І дуже раді, що нам це вдалося. Ну і мені, як сільському голові, дуже приємно, що сьогодні представниця Садовського сільського будинку культури отримала перемогу на цьому районному конкурсі «Маленька Слобожаночка». Я дякую всім працівникам районного будинку культури, організаторам цього конкурсу, що діти можуть показати свої здібності, таланти. І всі учасниці були чарівні, а особливо коли вони вийшли в національних костюмах. Просто душа, <laughs> розумієте, радіє за те, що в нас є такі діти, що ми любимо Україну і що в нас все, дасть Бог, буде гарно. І нарешті запанує мир на всій Україні.
Що ж, Лозівщина вкотре виокремила чергу талановитих дітей. Вони як квіти навесні, різнобарвні і чарівні. Ще маленькі, але потенціал кожної великий, адже вони з наших сел, сел Лозівщини.